Всім привіт! Я сьогодні приїхала на локацію оформлювати фотозону на рочок для хлопчика. У мене буде фотозона без фону. Просто одні кульки, каркас, досить проста фотозона, яку може зробити навіть новачок, тому дивіться уважно відео і просто повторюйте. Я буду розказувати, як що я збираю. Я думаю, таку фотозону може зробити кожен. Всім гарного перегляду, ну а я йду працювати. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Якщо будуть виникати якісь питання під час перегляду, пишіть у коментарях. Зібрали вже каркас. Сьогодні я використовую дві колони, і на ці колони я закріпила дві труби просто стяжками. Виходить такий каркас, на який можна зібрати потім гірлянду і зробити гарну фотозону. Ми виготовляємо такі каркаси, робимо каркаси різні. Це можуть бути круглі, прямокутні, паруса, по вашим ескізам будь-які каркаси. Всі вони дуже зручні у використанні, легко збираються, легко розкладаються. А тому, якщо вам потрібні гарні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. А якщо ви початківець декоратор або просто слідкуєте за мною і теж хочете почати займатися оформленням фотозон, я створила курс по навчанню. В цьому курсі є абсолютно все, з чого починати, що потрібно для старту, і потім вже практична частина, як робити самі фотозони. І в цьому курсі я все крок за кроком поетапно розказую, дуже детально і подробно. Тому не переживайте, що щось буде незрозуміло. Після курсу ви обов'язково почнете робити гарні оформлення і заробляти на цьому. Якщо вам цікава така інформація, пишіть слово курс нам в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Я закріпила вже гірлянду, у мене тут кульки дванадцять дюймів. Виходить така, ну, можна сказати, однокаліберна гірлянда, кульки всі майже однакові. І тепер я буду все це розширювати. У мене тут кульки дев'ятнадцять дюймів. На ці кульки я прив'язую ШДМ і потім буду кріпити за гірлянду. Починаю зборку різнокаліберної гірлянди я завжди з таких акцентних кульок, які будуть пригортати на себе найбільше уваги. Наприклад, це великі кульки або якісь яскраві. Ну, в даному випадку у мене такі перлинні кульки великі, я буду починати саме з них.
Сьогодні така краса у мене вийшла на один рочок. Нагадую, що у нас можна замовити різний декор для фотозон. Ми займаємось виготовленням каркасів, у нас можна замовити написи для фотозон. Також завжди в наявності є різні фони для фотозон, велюр, паєтка, плівочка і найкращі магніти в Україні ви завжди знайдете у нас. Тож, якщо вам потрібен гарний якісний декор, який пройшов перевірку на фотозонах, і ви можете бачити, як він виглядає, звертайтесь до нас в соціальній мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.